Це унікальні кадри, зняті в Ялті. Лютий сорок п'ятого. Початок встановлення миру на планеті. Рузвельт, Черчилль та Сталін домовляються, як співіснувати після перемоги у Другій світовій. А тепер це місце належить російському олігархові. Санаторій «Лівадія» – один з найвідоміших в Криму. Сюди приїжджали лікуватися туристи зі всього пострадянського простору. Однак у дві тисячі сімнадцятому несподівано санаторій закривають. Персонал звільняють. Без будь-яких пояснень. Ось відео, яке знімали очевидці відразу після закриття санаторію.
Это кошмар. Огородились уже все. Ой, ой, куда мы попали. Боже ты мой. Вот видите, вот нам разрешат вокруг Ливадийского дворца походить, а по территории уже ходить запретят.
Торік у листопаді санаторій виставляють на аукціон. В ньому беруть участь лише дві компанії – акціонерне товариство «Санаторій Лівадія» і ТОВ «Курорт Лівадія». Перша зареєстрована лише за два місяці до аукціону. Кінцевий власник другої – російський мільярдер Костянтин Малофеєв. Санаторій продають олігархові за сім з половиною мільйонів доларів.
Якщо порахувати просто вартість землі, не вар-, не, неможливо оцінити вартість саме історичного надбання, а просто вартість землі, то така е, земля в тому місті коштує приблизно п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів. Це просто земля, не враховуючи ті будівлі, які там є. То, звичайно, це була е, розплата е, Кремля за е, ті послуги, які надавав е, цей е, олігарх.
Малофеєву дісталося більш ніж два з половиною гектари землі і шістнадцять тисяч квадратних метрів нерухомості. Середньостатистична ціна за квадратний метр у новобудовах Лівадії – півтори тисячі доларів. Щонайменше він мав заплатити двадцять п'ять мільйонів в американській валюті лише за корпуси і споруди. До слова, в лот, що його отримав мільярдер, увійшло три об'єкти культурної спадщини: пральня з кімнатою для праски початок двадцятого століття, малий службовий дім початок двадцятого століття, світський будинок дев'ятнадцяте століття.
Попіліть цей санаторій на куски і попродавати цю землю е, на різні резиденції та чи якісь там дачі, це дасть е, окупність буквально за рік-два. І від Малофеєва іншого вже, ну, очікувати дуже важко.
Чим Костянтин Малофеєв заслужив найвідоміший кримський санаторій у шість разів дешевше від номінальної вартості?
Набожна людина, філантроп, кажуть російські ЗМІ про Костянтина Малофєєва. Але чому ж проти ледь не святої людини запровадили санкції Євросоюз та Сполучені Штати Америки?
Народ ДНР рассчитывает на нас, потому что русский мир в том числе включает в себя ДНР, потому что они мыслят себя частями русского мира. А режим, находящийся в Киеве, ненавидимый киевским народом, какой там рейтинг Порошенко? Сильно выше нуля. Этот режим не просто спонсор терроризма, а это и есть а, террористы.
Костянтин Малофеев не приховував своєї підтримки проросійським силам в Криму та на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Підтримки ідеологічної, кадрової і, головне, фінансової.
По суті, він створював і фінансував а, ті а, громадські організації, так би мовити, які створювали підґрунтя для вербування. Тобто, це перше, а друге, це для ідеологічної їх роботи. Ну, завербувати людину потрібно якесь ідеологічне підґрунтя, потрібна робота спеціалістів в цьому. От він цим і займався, виділкою грошей.
У чотирнадцятому році співробітники компанії Малофєєва приїжджають на Донбас і захоплюють там владу. Ігор Гіркін та Олександр Бородай самі ж зізнавалися, що працювали на російського олігарха. Гіркін – Стрілков, начальник служби безпеки однієї з компаній Малофєєва, а Бородай був піар-консультантом.
После увольнения из Федеральной службы безопасности я являлся официально военным пенсионером. Вот. Неофициально я помогал организовывать службу безопасности Константину Валерьевичу Малофееву, в том числе по его общественным программам.
На цей час у Малофєєва кредит у шістсот мільйонів доларів перед державним російським банком В Т Б. І за дивним збігом обставин, після того, як його підопічні допомогли захопити частину української території, практично весь борг йому пробачають.
И после этого каким-то чудесным образом довольно быстро получилось то, что банк вэ тэ бэ буквально вот то, что ему были должны, это порядка, по-моему, около шестисот миллионов долларов, да? Он э, эти требования переуступает некой непонятной офшорной компании, получив с нее сто миллионов долларов.
Коли російській владі невигідно відкрито афішувати свою діяльність, вона звертається до своїх тіньових гаманців, вважає авторка розслідувань про Малофєєва Наталія Телегіна.
Это человек, которому, ну, как вы знаете, наверное, немножко как Пригожину, можно поручать какие-то такие, скажем так, э, деликатные для российской власти услуги. Сделать что-то, что не хочется афишировать э, российской власти, я думаю, что это ровно тот случай, когда вот есть такой теневой кошелек, который всегда можно достать.
А після того, як хакери українського кіберальянсу зламали пошту білоруського активіста Олександра Усовського, стало зрозуміло, що Малофеев фінансує ще й антиукраїнські акції у країнах Європи.
В переписці було показані зв'язки його з польськими радикальними угрупуваннями, які за гроші просто чинили антиукраїнські діяння. Більш того, було виявлено, що він має два легальних ГО на території Словаччини, які працюють і досі.
Лівадія далеко не перший захоплений санаторій, який продали наближеним до влади бізнесменам. Наприклад, минулого літа одразу три санаторії на південному узбережжі Криму купив генерал Володимир Заріцький, якого пов'язують із другом Путіна Аркадієм Ротенбергом. Санаторії Дюльбер, Місхор та Айпетрі пішли з молотка за більш ніж двадцять мільйонів доларів. Цьому ж Заріцькому віддали одну з найдорожчих земельних ділянок у Криму біля підніжжя Ластівчиного гнізда.
После деоккупации весь этот клубок имущественных интересов придется, конечно, решать, в том числе и юридическими инструментами. Они там могут сделать все, что угодно. Они могут подарить его лично Путину, они могут подарить его каким-то путинским олигархам, они могут продать, они могут купить. Пока эффективных инструментов для, скажем так, препятствия реализации каких-либо сделок пока нет.
Прокуратура Автономної Республіки Крим передала докази незаконної націоналізації до Міжнародного кримінального суду. Назар Ситник, Микита Ісайко, Крим Реалії.